Аналізи, які раджу здавати всім. Саме ці аналізи можуть попередити багато хвороб. Обов'язково не забудь підписатися на мою сторінку. Хвороби в нашому організмі не з'являються просто так. Це завжди накопичені проблеми в організмі та дефіцити. Тому надважливо хоча б один раз на рік робити чекап свого організму. І навіть якщо у вас поки що все добре, займіться профілактикою і все одно здавайте аналізи. І перше — це вітаміни В дев'ять, В дванадцять та вітамін Д три. Саме їх дефіцит провокує втому, апатію, депресію. Наступне — це загальний аналіз крові. Він допомагає виявити анемію та наявність запального процесу. Інсулін та гемоглобін допомагає виявити діабет другого типу. А печінкові проби допомагають вам дізнатися, у якому стані перебуває наш головний орган, який виводить токсини. З приводу самих аналізів ви також можете проконсультуватися з вашим лікарем. А я допоможу підібрати якісні вітаміни та мінерали, які будуть заповнювати ці дефіцити. Залиш приємний коментар, якщо тобі була цікава ця інформація.